Дивіться, ну наче біла, то чому ж часто клієнти бачать себе жовтими після технік? Одна із причин – це косметичний фон, який з'являється після некоректного фарбування. Що я маю на увазі? Некоректне тонування будь-якої техніки – це якщо вас потонували аміачним фарбником, напівперманентом або якоюсь піною калапуцькою, в якої був той самий перманент, хоча начебто типу ви його закислили по якимсь рецептам Тіктоку чи Інстаграму. Але, як бачите, клієнт прийшов і вона сказала, дуже швидко в мене то все змилось, я пожовтіла, і вона дійсно пожовтіла. А ще знаєте, в чому була проблема? По довжині, там де блонд, він був перенасичений пігментом, тобто він не був прозорим, хоча повинен бути змившися. Від чого це? Часто це від тих же калапуцок пінних, де використовують аміачний фарбник. Тому дивіться, який гарний результат. Якщо подобається, ставте сердечко.